Українці поступово звикають до того, що у публічних місцях, органах влади чи закладах обслуговування майже винятково лунає українська мова. Це передбачено і законом України про забезпечення функціонування української мови як державної, який, нагадаю, був ухвалений у дві тисячі дев'ятнадцятому році і замінив скандальний антиукраїнський мовний закон Ківалова-Колесніченка. Регулюючи використання української мови у публічному просторі, закон натомість не поширюється на сферу приватного спілкування, навіть там, де українську вимагають від працівників закладів. Де слава? Слави нема. Ну, в мене тут, бачите, от покажіть, нема. Ні, покажіть весь стіл, будь ласка, режисер. <laughs> Дай, дайте весь стіл. Нема слави. У мене тут є крісло, яке лягло спати, втомилося. Ну, слави нема. Він втомився. Він дуже сильно втомився і тому буде наступного тижня. Так що, е, так, щодо мовного конфлікту пишете, дівчина молодець. Я знаю е, дуже багатьох, насправді, дівчат, які, в тому числі і коментуючи цей е, мовний конфлікт, говорять про те, що вони відчувають підсвідомо от якось загрозу, коли вони чують поруч чоловіків, які розмовляють російською мовою. Але, знову ж таки, це якби особисті переживання людей, і дівчата це пояснюють в тому числі тим, що дехто із них вони були на території Київщини у лютому, березні двадцять другого року, були частково там на територіях, які були нетривалий період окупованими, і тому, власне, в них от зберегло, збереглася оця от травма, вони відчувають небезпеку, коли чують російську, особливо від чоловіків. Тому, знову ж таки, дуже часто мені, вар... мені здається, що варто розуміти, що подібні прохання можуть бути якраз з тієї точки зору, що людина, ну, людині страшно, людина відчуває тривогу. Ну, але, знову ж таки, у них русскоязичні челюсті, пише наш глядач.